Мої вітання глядачам каналу Питаємо в ТАРО. І зараз я хотіла б відповісти на, на е, запитання глядачам. Пан Руслан пише: "Доброго вечора. Ви можете подивитися, чи штовхнув Китай Російську Федерацію на повномасштабне вторгнення? Ну, типу, ви зможете, ми з вами підтримаємо. Чому це цікаво? Якби я був Сі, то саме так би і вчинив. Чому? Російська Федерація ослабне через санкції, ізоляцію плюс знелюднення. Знелюднення відбувається через Сибір, і війна лише підсилила цей процес, плюс алкоголізм. Ну, звичайно, ця нація починає спиватися. Щоб взяти ці Сибір, то треба, щоб там було мало населення. А тоді можна своїх в лапках заробітчан з підприємствами туди відправити. Їх і так зараз там до чорта тих китайців, там е, проданий ліс, вони там його випилюють, ну там страсті. Така собі колонізація розтягнеться на сто років, адже Китай нікуди не поспішає і вже відмовлено, відмінено, вибачаюсь, закон про одну дитину на сім'ю. Під цим коментарем стоїть вісім лайків, а це значить, що, шановні глядачі, ви теж би хотіли знати відповідь на це питання. Мені ще йде така інформація, знаєте, от я не знаю, звідки вона мені, звідки мені весь час, як то кажуть, ось, ось такі думки, що взагалі, можливо, навіть були домовленості між Росією і Китаєм, щоб, ну, щоб, наприклад, Китай допомагає Росії завоювати Україну, так, підтримати, коли почнуться драконівські санкції, допоможе Китай вистояти Росії, а Росія за це віддасть Китаю Далекий Схід. Можливо, навіть такі були домовленості. Мені теж цікаве це питання. І от я хочу перевірити теж разом з вами цю інформацію. Давайте подивимося, чи підначував Китай, чи штовхав, чи підначував, так? Чи давав якісь певні запевнення, що він підтримає, да? І чи були такі домовленості, щоб поміняти, наприклад, ми, ми вам Україну допомагаємо, значить, здолати, завоювати, а ви нам віддаєте Сибір. Дивимося це питання, дивимося. Ну, проєкт такий був. Ви знаєте, проєкт такий був. І проєкт стосовно дуже великих коштів. Тобто проєкт підтримки коштами по повній, швидше всього, що був. А значить і домовленості. Дивіться, пентаклі, все в пентаклях, люди добрі, працювали, дивіться, і працює, працюють на те, ну, на результат, скажімо так, був створений проєкт, задіяні дуже великі кошти, дуже великі резерви, ресурси, швидше всього, що земля. Так, так, над цим працювали. Над цим проєктом працювали.
Але в цьому всьому проєкті була якась хитрість. Хитрість, можливо, хто кого кине. Я думаю, що все-таки хитрість була з боку Китаю. Ви ж знаєте, що це жучара ще той. Спочатку це все, ну, закладалось на певній хитрості. Хитрості певного імператора. Це проєкт якогось імператора. Ну, знаєте, я думаю, що все-таки ця хитрість була, ну, там з обох сторін. Тут хитрував же ж і Путін, так, що він обхитрує Міжнародний валютний фонд, він, він обхитрує санкції і так далі. Увесь світ. Тобто хитрість в цих планах вона була, хитрість в цьому проєкті вона була, скажімо так, була. Дивіться, дивіться, дійсно, Китай пообіцяв допомогу. Імператор обіцяв допомогу, але якось хитро. Допомогу. В чому заключалася допомога? В чому? В чому заключалась хитрість? Ми її розберемо зараз. Хитрість. Так, дивіться, вони домовлялися. Тут, тут, тут були пропозиції. Пропозиції. Ось так. Робота, співпраця, допомога. Так. Все це пов'язано із коштами, і з ресурсами. Пропозиції такі були. От я вже думаю, що я відповіла на питання, чи штовхав Китай? Так, пропозицію такі, таку давав, ми тобі допоможемо. Але з самого початку Китай хитрував в цьому проєкті. Треба реалізувати було що? Дуже швидке просування, просування до цілі. Імператор, імператор хотів реалізувати своє просування. Просування в майбутньому, таємно, да, скрито, значить, мав, мав скриті, скажімо так, імператор хитро хотів реалізувати просування своїх цілей в майбутньому, але обманом. Обманом. Ну, бачите, тут і обман, тут і хитрість. Так що Китай є Китай. Далі. Ситуація зависає. Дивіться, створити. Хитрість в чому полягала? Створити, да, от хитрість, створити неуправляєму ситуацію, реалізувати, хитрість, реалізувати неуправляєму ситуацію. Так? Далі. І тут, і тут що пішло? На виконати Ціль, яку намітив імператор, не вийшла. Чому? Тому що спрацювали санкції і вже проти свого, проти самого Китаю. Бачите? Імператор, проект, е, успішно поставлена задача і ціль, але вона обмежується. І це обмеження, ну я вважаю, що це санкції. Ми ж знаємо, знаємо, що зразу ж Європа і Америка сказала, що якщо Китай буде ув'язуватися із своєю допомогою Росії, ми накладаємо санкції, і там же ж вже були накладені певні обмеження, так? Тому, тому досягнути цілі, так, в повній мірі успішно китайський імператор не може. Але створити безвихідну ситуацію, штовхнувши своїми обіцянками, ось обіцянками, да, допомогти, все-таки штовхнули і для того, щоб створити, реалізувати безвихідну ситуацію, зробити Росію, це карта жертви. І тоді б Росія, да, Росія пожертвувала, можливо, дивіться, пентаклями своїми, своїми ресурсами. Хитро створити таку ситуацію, щоб Росія пожертвувала певними територіями або пентаклями, ну, ресурсами якимись. Дійсно, дійсно, ну, я б сказала, що так. Так, дивіться. І цілі, бачите, цілі. Ті дороги, які для себе визначив китайський імператор, вони і цілі, да, і дороги, вони обмежені. Зараз вони обмежені, тепер вони не знають, що робити, і через те, що забуксував сам Китай, його обмежили, і створилася підвішена ситуація взагалі. Ну, для Росії це точно, так, тому що вони ув'язли надовго у війні, яка їх повністю виматує теж, скажімо так. Активні бойові дії, активно. Бачите, і що пішло? І пішла в них от саме активно діяти неможливо. Дивіться, в майбутньому вони обіцяли, ось бачите, карта, обіцяли в майбутньому активно допомагати. Але пішло щось, ну, пішло не за планом усе, тому що обмеження, тому що санкції. А санкції теж дуже боляче б'ють по Китаю. Там більше, скільки, півтора мільярда ротів, які треба нагодувати. Тому Китай буде досить обережно у своїх кроках, досить обережно поводити себе в майбутньому. Так, дивіться, і тут, і тут у них щось, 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 от пішла якась розбалансировка. І за цих обмежень у них пішла розбалансировка в активних діях. Ну, що я вам скажу? Так, дійсно. Дійсно штовхав, дійсно допомагав, але потім сам попав в обмеження, чим саме підвісив ситуацію для Росії. Дійсно, він, він, він планував, що в майбутньому, в майбутньому може стати Росія жертвою. Це, це не, не зможе, не зможуть вони адекватно, як то кажуть, реалізувати, ну, свої, свої думки, так би мовити. Ну, я скажу, що так. Дійсно. Ну, три, три карти давайте витягнемо. Ні, давайте, знаєте, ще що? Давайте з вами подивимося ось оте питання, що е, чи, чи пообіцяв Путін віддати е, Далекий Схід Китаю, якщо він виграє в Україні? Чи, чи обіцяв він віддати взагалі? Тут то зрозуміло, що Китай, так, він хотів, е, хотів допомогти. Там були певні домовленості з допомогою, це сто відсотків. А тепер давайте подивимося ось те, те, ту думку, яку я озвучила. Чи були домовленості взагалі обмінятися ось так, внагло? Реалізувати. Не хватило сил. Домовленості реалізувати не вистачило сил. <laughs> Швидше всього, що такі домовленості були. Вони пішли. Бачите, були, був компроміс, були домовленості, реалізувати саме ось те, що я озвучила. Ось я свою думку озвучила. Так, таке теж було. Такий варіант теж роз, розглядався. Швидше всього, що розглядався. Дивіться, стабілізація. Угу. Пропозиції, дивіться, були пропозиції такі. Були такі пропозиції. Були такі пропозиції, шановні, були. Взагалі, якщо буде перемога, то я тобі взагалі віддам Далекий Схід. Ось так. Ось так. Ну, тепер перспектива. Перспектива оцих усіх їхніх заговорів, хотілок і так далі. Що? Ну, планується, планується, зараз планується якийсь дуже швидкий, дуже швидка зміна, зміна у ході війни. Що вони там планують? Вони ведуть гру, о, таємну гру, таємну гру, таємно, от, таємно з дьяволом. Вони ведуть таємну гру з дьяволом, що хочуть е, почати якийсь новий проєкт, я вам скажу.
Отак от. Щось, щось нове відродити. Е, Разом е, е, старі друзі хочуть відродити шанс, успішний, причому успіх е, в господарській частині, домовитися про що? Про контроль, ідею контролювати, чи що контролювати хочуть, працюють над цим. Е, Ну, помірно, не, не активно. Тепер вони вже таємно і помірно, потихеньку, але продвигають якийсь певний план вони. Що вони хочуть? Вони хочуть е, те, е, те, що вони намітили, ресурси, резерви, тобто об'єднатися ще що у захисті і далі продвигати свою ціль, кожен свою ціль, робити все можливе, е, створювати ситуацію, е, с- е, е, спільно с- створюють ситуацію, с- е, спільно шукають вихід із ситуації з цієї. Е, е, Значить, Раші потрібна Україна, а Китаю потрібен, потрібен е, Далекий Схід, який в е, з цих підручниках історії включений як ісконно китайські землі. Вони спільно знову намічають якийсь проект, спільно шукати вихід з ситуації, робити все можливе для того, щоб досягнути, досягнути своєї цілі по захисту своїх ісконних територій. Ух ти, подивися, які. І що далі? Але вони будуть е, помножені на нуль. Все в них піде, е, все обнулиться. Не вийшло, не вийде, не вийшло в них. М, Все розрушилося, дивіться. Обнулилось і розрушилося. І що треба? Розчарували, і все, і повне розчарування, повний вихід, розчарування, зміна ситуації. Е, Друзі будуть домовлятися, що за свої, о, ну, що це кінець уже, що це вже кінець. Ну, дивіться, наплановано було багато, наплановано багато, шлях пройдений великий. Ось, але в итоге получають шута і башню. Ось так. Шукають, шукають вихід і знайдуть, знайдуть вони башню в итоге. Ось так. Так що я думаю, що я відповіла на ваше питання і на своє теж. Бо мене це теж питання дуже, знаєте, цікавило так. Я, я якось не, не сідала і не, не розглядала це питання навіть для себе, а так от просто думка весь час е, гніздилася в голові. І ось зараз е, якраз я відповіла на питання глядача і на своє питання. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.